Як не розчаруватись в собі, якщо не візьмеш кубок на чемпіонаті? Дівчата, чесно, ніяк. Але, але, е, тут хочу зауважити, що все залежить від того, наскільки е, ви е, не дотягнули, чому ви не дотягнули, які були проблеми у вас в роботі, чи чого вам не вистачило для того, щоб виконати чемпіонатну роботу, чи, можливо, там була ну, шалена конкуренція, де всі прям левел, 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 і просто обирали серед ну, просто найбільших балів. Да? І по факту, коли ви побачите повністю усіх оцінки, ви можете побачити, що у вас нуль цілих п'ять десятих балів не хватило до третього місця. Це вже, дивіться, це вже не так обідненько, да? Тобто розчарування буде, але розчарування може бути, знаєте, отакеньке, ну такий легесенький осадок, да? А може бути отакеньке. І це все залежить від оцінок суддів, від коментарів суддів, від, відносно ваших робіт. Це болюча тема для кожного майстра, який йде на чемпіонат, йде змагатись. Бо оці, знаєте, послевкусие після чемпіонату, воно все одно, навіть якщо ти не взяв призові місця, кубки, має бути приємним, а не з горіччю. Да? Звісно, якщо в тебе там дуже погана робота відносно твого досвіду, на що тобі вказали судді, це треба сприйняти як пінок, а не як образу. Ти маєш брати себе, збирати докупи і ти працювати, бо є над чим. Тобі це сказали не просто так, значить тобі треба виправитись, прокачатись. Да? Так от, щоб е, дати дівчатам можливість відчути все одно хоча б маленьку, але перемогу, дати відчути е, той момент, що після чемпіонату, навіть не взявши кубки, все одно, що я класний майстер, я е, якісний майстер, я достойна кубка. Саме по цій причині на нашому чемпіонаті, це вперше взагалі на всіх чемпіонатах, які ми знаємо, буде е, окрема відзнака якості. Ця відзнака буде надаватись усім майстрам, які пройшли прохідні бали, незалежно від того, отримають вони кубки чи ні. Тобто це буде підтвердження того, що ти крута, ти класна, ти якісна, ти, ти зашибісь майстер. Просто тобі не вистачало певних балів серед інших для того, щоб отримати кубок.